Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні у нас дев'яте вересня двадцять п'ятого року і у нас регулярний професійний рейтинг. На цей раз сир кисломолочний. Рейтинг ми зробили з Лесією Поліщук, моїм провідним технологом, з яким я двадцять років і більше працюю вже. Е, крім сиру кисломолочного, ми продегустували сметану. І ви вже бачили відео з айраном, теж з Лесею. Е, зразки продукції на детальні лабораторні аналізи ми відправили по сиру кисломолочного до лабораторії, до лабораторії групи компаній TerraFood. І тепер я дуже часто, завжди, коли буду відправляти зразки, буду казати, що Спілка молочних підприємств України, жодне підприємство не захотіло допомагати в проведенні лабораторних аналізів. Я звернувся до двох найбільших холдингів. Мені ввічливо відмовили в молочному альянсі, сказали, що завантажене, перезавантажене обладнання, і з радістю погодились перевіряти зразки продукції в Терафуді. Пан Войтович дав команду в Решетилівці, якою я колись керував, лабораторія, в тому числі хроматографічна, буде здійснювати перевірку зразків. Сир кисломолочний, всі зразки вже поїхали. Буде окреме відео з результатами лабораторних аналізів. Ну і я, знаєте, по сметані на рослинний жир зробив збірний зразок. Я вам це покажу. Просто в баночку з кожного пачки е, стаканчика сметани я зібрав по кілька ложок. І розумієте, якщо в підсумковому зразку з десяти, відповідно тих, що приймали участь в дегустації, не буде додавання рослинного жиру на хроматографі, тобто до одного відсотка, до десятої, це означає, що всі зразки були чисті. Якщо, не дай Бог, бо я всім цим виробникам, які присутні, довіряю. Це найкращі наші виробники, які приймають участь в дегустаціях. Якщо, не дай Бог, хроматограф покаже, що там є рослинний жир, значить з наступного разу будемо відправляти вже десять аналізів. А так я хочу зекономити. Слухайте, якщо в збірному аналізі жиру немає рослинного, значить і в кожному з окремо взятих зразків жиру не було. І так, дякуємо за таку можливість особисто президенту компанії «Терафуд» пану Войтовичу, дякуємо директору Решетилівського маслосирзаводу Олександру Михайловичу Сороці і взагалі компанії «Терафуд». Вона сміливо пішла на спілкування, на аналізи, тобто вона не переживає за результати по своїх зразках. Всі е, зразки пронумеровані, ніхто не знає, який там зразок всередині, тому результати, як і наша закрита дегустація, вони будуть невідомі навіть тим, хто їх перевіряє, до того моменту, поки ми з Лесією Поліщук не оголосимо, під яким номером ховається зразок якого виробника. В п'ятницю традиційно я прокоментую кожен зразок сиру кисломолочного, який був на дегустаціях. Ви бачите, у нас тут багато, як завжди, записів, коментарів по зразкам. Зараз в цілому, значить, неждано-негадано, Провалилися наші друзі з Organic Milk. Є проблема, і проблема стосується не тільки сиру, а взагалі виробництва, бо і зразок їх сметани теж внизу. Там є сторонні присмаки. Я покажу вам номер е, партії, дату виготовлення, дорогі друзі. Розбирайтесь, треба залучити Лесю Поліщук, залучайте. Я думаю, що розберетеся, якщо е, для того, щоб підтвердити свій імідж щирого відповідального виробника, розкажете мені, а я на каналі, що трапилось з виробництвом Organic Milk. Бо, наприклад, проблему з Галичиною, побачите, який зразок сиру от перед вами на екрані, да, бачите, сироватка, практично сир кисломолочний плаває в сироватці. Я цю проблему можу вам пояснити. Значить, на Ковельському е, сиркомбінаті, ну або там молочному комбінаті, продовжуються роботи з модернізації об-, о, заводу, з реконструкції. Ковельський комбінат планує найближчим часом отримати єврономер, дозвіл на експорт в Європу і по всьому світі. І, звичайно, коли паралельно, ну, може бути така ситуація, я не знаю деталей, але я знаю, що йде реконструкція, і от паралельно є проблема з зразком сиру кисломолочного від Галичини. Галичина, нагадую, робить не в Радехіві сир кисломолочний, а в Ковелі. І це візуально видно, це не треба там розказувати. Ось, бачите, сироватка витікає. Відповідно, незважаючи на сироватку, сир, до речі, все рівно заробив там бал трохи ниже, нижче середнього, ну, зрозуміло, з лідерів випив. Зрозуміло, що після закінчення реконструкції, навпаки, ми очікуємо, що Галичина, сир кисломолочний, буде ще більш високої якості і буде вже перемагати тоді в наших рейтингах. Як мінімум, ми цього Галичині бажаємо. Знаєте, одна глядачка звернулась до мене для того, щоб я перші три е, кращі зразки завжди проговорював окремо. Я виконую її побажання, єдине, що проговорю не три, а відразу п'ять. Значить, на цій дегустації перемогла торгова марка Яготинське. Бачите, як цікаво. Ми їх так критикували за поведінку на ринку, але е, останнім часом Яготин показує дуже високі результати. Якби вони такі результати показували, ну, скажімо, мінімум три роки підряд, перемагали всіх, або хоча б були в першій трійці завжди, то, звичайно, ця задача з позиціонування компанією номер один в Україні молочною, хоча б по молоку і цільномолочним продуктам кисломолочним, вона би була досяжна. А наразі Яготинське номер один, Молокія номер два з невеличким, манюсіньким відривом, вірніше. Третє просто наше, розділила просто наше сир кисломолочний третє, четверте місце з компанією, з зразком компанії «Злагода» з Дніпра. І п'яте місце, мені дуже приємно повідомити, що в п'ятірку повернувся сир кисломолочний торгової марки «Президент». Це черговий трудовий подвиг працівників з Миколаєва, тому що фактично вони найближче із всіх працюючих комбінатів, можливо, за винятком Сум, але ми Суми не рейтингуємо, так? Працюють до лінії фронту. Там найбільші проблеми з сировиною, вона вся змінилася. Сметана, до речі, забігаючи наперед, через тиждень побачите, все рівно вона в нижній частині таблиці, можливо, вони купують вершки, до речі. Така одна із технологій, підходів, скажімо так, операційних, коли ви не маєте вдосталь власного молока, ви можете закупити у на якомусь іншому комбінаті вже відсепаровані вершки. І далі з тих вершків вже робити сметану. Все натуральне, все добре, але навіть оце логістика вершків до заводу і потім їх переробка, вона, звичайно, не покращує продукт, це точно. Тому дякую миколаївцям. Їх п'яте місце, воно вартує, знаєте, можливо, і першого, і другого. Це надзвичайно важка робота, і миколаївці низько кланяюсь. Що ж, а тепер до вашої уваги, власне, рейтинг. Ви бачите дегустаційні листи, бачите рейтинг сиру кисломолочного на станом на дев'яте вересня двадцять п'ятого року. В кінці його ще раз виведу на екран, якщо захочете, там скріншот собі зробите. Ну, а зараз ще п'ять хвилин з, з самої дегустації. Процес дегустації. Побачите свою кохану Лесю, хто любить, там деякі пишуть, що взагалі не хочуть мене дивитися, і рейтинги їм не треба, аби Лесю Юріївну побачити. Побачите, до вашої уваги. Значить, десять зразків приймали участь в нашій професійній рейтинговій дегустації. Ви бачите їх перед собою. Галичина, Просто наше, Органік, Звенигора, далі Злагода, Яготинське, Молокія, Галичина, Ферма, Біло, наші відомі особливі сири кисломолочні. От. Ну і президент, за який я вже сказав, порадів. Значить, Богодухів ми більше прийняли рішення не рейтингувати. Ну, ще раз крупним планом, те, що ви бачили, да, вже і ще раз покажу, бо це з дегустації, неприємну ситуацію з Галичиною. Це вперше у нас така стала ситуація. От можете порівняти з Просто наше, да, по кількості сироватки, якої просто немає. І сир кисломолочний у Галичини, який прямо плаває в сироватці. Традиційно, з повагою до наших колег-виробників, і я, друзі, завжди вас прошу, якщо є якась рекламація, будь ласка, пишіть е, дату виготовлення, чи там кінцевий термін реалізації, номер партії. Далі, якщо компанія нормальна, а у нас більшість таких, е, іде службове розслідування, технологи розбираються, приймають коригуючі дії, і далі цієї проблеми не буде. Ну, от бачите, да? Тобто вже підготувалися ми до дегустації, зразки підготовлені, підписані, пронумеровані, залишилось тільки їх продегустувати нам з Лесією.
Нормально? Закололо нормально, бо я не дивлюсь.
Леся, це ж секретне слово.
Що?
Нормально.
Добре.
Добре.
Щоб не мішало.
Так, Леся Юрівна проїздом з Іспанії через Париж робить дегустацію для коханих глядачів каналу «Сир назавжди». Правильно, Леся Юрівна? Казали, звук поганий, щоб ти говорила голосніше, як ти на виробництві розмовляєш, чуєш? І я буду тоді це саме, бо дуже дивно. Я слухаю нормальний звук, так?
Угу.
А деякі люди пишуть, коли ви нарешті наведете лад.
Угу.
І так, у нас десять зразків сиру кисломолочного кращих виробників України. І, власне, закрита дегустація, професійна, приступаємо. Так, Леся Юрівна?
Е, так.
Слухай, я хотів тебе спитати перед цим, бо зараз пішов процес, перестали виробники писати кінцеву дату реалізації, пишуть, але не пишуть дату виробництва. Це вони так, типу, знаєш, гармонізують з Європою. А що ти скажеш, чим це для глядачів погано може бути?
Мені це не подобається, тому що, купуючи продукт, ти не знаєш, е, а коли безпосередньо цей продукт був вироблений.
То скільки він зберігався, правильно?
Вчора, тиждень тому. Да. І не кожен буде шукати е, кінцеву дату реалізації. А, не вказують кінцеву дату. Кінцеву.
Кінцеву вказують обов'язково, це єдине, що вказують.
Але не, не будеш кожен шукати, скільки, який термін зберігання цієї продукції, щоб його рахувати.
А іноді навіть цього не пишуть. Да, навіть, але буває, що й цього не пишуть. Пишуть вжити до і все, і капець. Тобто купувати масло чи сир кисломолочний на третій день після того, як зробили, чи на тридцять третій, ну є різниця, правда?
Ну, звичайно, ти йдеш в магазин, ти ж береш свіженьке, хочеш свіженьке.
Хочеш взяти, а реально йдеш за чимось таким, типу, безпечним.
Ну, да.
Добре, Лесь, поїхали. Лапки трансглютаміназні, два зразки. Бачите, наскільки відрізняються вони в консистенції. А це привіт Галичині, подивіться, як натекло. То це аномальний зразок, на жаль. Тобто тут все нормально по консистенції, ну, шайба, да? Але подивіться, сироватка як натекла. Це брак. Лесенька, а підсумуй, будь ласка, дегустацію, загальне враження, що в динаміці, в порівнянні з попередніми, краще, гірше, тільки якщо можна, трохи голосніше, щоб не сварилися на звук мені на каналі. Чуєш?
Ну що, по-перше, я скучила за творогом, місяць його не їла.
В Іспанії і Франції молодець.
Да, немає творога.
Да, скоро будеш працювати.
А, є дуже гарні зразки. Прям, а, по-перше, це ж дегустація в нас п'ятивідсоткового, то по перших зразках я навіть не зрозуміла, а що це таке, що став більш такий е, твердіший сир.
Ну, менш смачний. Так.
Менш смачніший, да. Але є дуже гарні зразки. Один зразок мені не чистий, є дуже дрібне зерно, я прямо ж дивуюся, що це таке поставили зерно. Да, таке.
Таке, бачите, як і сухе, і геть, да, і кисле, кисле, дуже кисле.
Ну і по смаку він не найкраще, м'яко кажучи. Да.
От, але взагалі добре, добре.
Тобто є що брати покупцям української продукції.
Абсолютно. Навіть яр, ну, ці виражені трансглютаміназні, тобто вони теж непогані по вкусу.
Ну, лапки.
Абсолютно.
А бачите, друзі, ніби почали їх подрібнювати більше. Вони вже такі лапки менш виражені, але видно його все рівно. Якщо ви на цей дивитесь сир кисломолочний, дивитесь на сусідній, ну, різниця є. Велика.
Угу.
Все тоді далась, Ірина. Що ще?
Так.
Все.
Є з чого зробити сирничка.
Вибір, таблицю рейтингу ми публікуємо і вітання нашим глядачам, так?
Так.
Так, давай, Лесінька. На цьому все. Дякую за увагу. В п'ятницю прокоментую всі зразки. В понеділок у нас з вами буде стрім, е, семінар з економіки і менеджменту. Розповім вам про е, особливості впровадження і управління системою якості на харчових об'єктах в Україні і світі. Тому що дуже часто книжка, теорія і практика, вони розходяться в діях. А це саме головне. Коли ви вчите дитину, там, не знаю, не колупатися в носі чи не гризти ручку, а потім вона побачить, що ви самі гризете ручку чи там до носу пальцем потягнулися, то краще б ви не вчили. Тобто одна справа декларації, інша справа реальне, клопітке щоденне виконання вимог і стратегій управління якістю. Це буде в понеділок. Вівторок побачите, відповідно, сметану, рейтинг, потім в п'ятницю коментарі до сметани. Можливо, десь я вклиню, ще має бути відео рекламне і безкоштовне. Пам'ятаєте, нам Оксана Чернова готувала сирну тарілку, я маю віддячити. Значить, буде відео, де ми з Оксаною обговорили проблеми сирної галузі, і там, де ми ще раз вам нагадаємо, що в кінці вересня у нас відбувається найбільша подія сирна року, буде сирний фестиваль «Прочіз» і конкурс, і всіх запрошую. Власне, посилання дам в тому відео, де буде в нас зустріч, бесіда з пані Оксаною. Слава Україні, слава Збройним силам, допомагайте нашим воїнам, вони найкращі, вони того варті. До зустрічі.